Всім привіт, друзі! Я Таміла, ви на каналі Оселя в Італії. Зараз буде найкоротше відео на нашому каналі. Розповім чому. Я прийшла взагалі-то нарешті робити е, грядку, про яку я вам вже розповідаю, не знаю скільки, е, з бокаші. Але я дуже сподівалася, що мій мікрофон до телефону десь в будинку, тому що в квартирі я не можу його знайти. Від минулих вихідних я обшукала все, ну просто все. Я була впевнена, що зараз знайду тут десь в будинку, залишила його. Але нема. Коли ось так я балакаю, ось так близенько <laughs> до телефону, то чутно нормально. Ну, я сподіваюся, це відео буде вам нормально чутно. Е, ось. Е, але ж робити грядку, це рух, це туди-сюди, різні плани, дальній, середній. Ну, я так, <laughs> я так хотіла знімати. Звісно, без мікрофону не вийде. Тому зараз у нас буде, раз я вже сюди прийшла, зараз прогуляємося з вами по лісочку нашому. Я вам ще не показувала. Ну, прийшла, то знімемо маленьку прогулянку по лісочку. Тим паче дуже гарно, бачите, сьогодні сонечко. До речі, у нас знов весь тиждень були дощі. І сьогодні перший день тепло, плюс одинадцять, сонечко. Ну просто ну погода, от бери, роби грядку, бери, роби щось, лопату в руки і щось роби. Але маємо, що маємо. Сподіваюся, що завтра буде також сонечко. І до завтра я знайду мікрофон, не знаю. Може, в племінниці візьму її мікрофон. Коротше, отака засада. Ну а що, ми підемо зараз, проте прогуляємося по лісочку. Там гарно. Зараз все вам покажу. Так, ось такий вхід у нас до лісочку через бамбук. Е, лісочок як? Ну, це таке е, збірне <laughs> поняття, скажімо так, лісочку. Тому що тут такі дерева, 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 і там дуже глибокі ущелини. А зараз вам покажу. А поки що не зайшли в лісочок, я, знаєте, що тут побачила? Мені здається, я знайшла полуницю дику. Гляньте, що це? Чоловік знов мені скаже, що то е, не справжня. А мені здається, справжня, гляньте. Справжня чи ні? Бо я як знайду, він каже, ні, це лже полуниця. <laughs> Не знаю. Мені здається, справжнісінька. Ось потім подивимося. Озерце. Ну що, пішли? А, ще ось що я побачила, того, що не було минулий раз, як я ходила. Гляньте.
Сережки. Скажіть мені, що це за дерево? Скажіть мені, і я вам скажу. Ну, це ж, мабуть, цей горіхиці. Ліщина, правильно? Я гадаю, що це вона. Ну і по листочках тут. Мені здається, це воно. Але, здається, знаєте, я влітку не пам'ятаю цього кущика. Деревом не назвеш кущик. Але які гарні. Наче вже весна. Клас. Я в дитинстві боялася оці всілякі штуки і на березах оці сережки, бо вони на черв'яків схожі. Так, ну що, підемо в лісочок. Ось, бачите, тут отак все такими гребенями. Відразу тихо. Така стежина, якісь тут звірі бігають. Ну і коли е, рясні дуже довгі дощі, то ця канавка, ось вона також заповнюється і стікає потім. От гляньте, відразу за нашим бамбуком, ось бамбук, і ось туди, туди, в самий низ іде прям прірва. Я не знаю, чи передає телефон. Все, там далі буде краще таке місце, я вам покажу. Гляньте, дерева всі зарощі плющем покриті. І в Італії, я не знаю, як в інших регіонах Італії, проте в П'ємонті дуже характерний такий рельєф, що ідеш, ідеш ровно, і буквально через два метри е, починаються такі дуже глибокі ущелини. По інший бік Рівароси, ось за нашим будинком туди, з іншого боку, де ми жили у Детте, е, за, за її будинком також така сама історія. Теж за її будинком починається отак різкий обрив і така ущелина. І воно все поросше е, отакими ось дуже великими високими деревами. Дуже. Просто ось вони неймовірної висоти. Я не знаю, як вам показати. Ну ось гляньте. Не от цей ряд передній, а ось там. Він іде майже до дна ущелини. Ох, літаки. Бачите, як без мікрофону погано. Бачу в телефон, що телефон не передає оцього всього масштабу.
Але дерева дуже такі тоненькі і дуже високі. Ой, друзі, гляньте, що я побачила. А, нічого собі! Зараз приближу, чи вам буде видно. Бачите, ось квіточки. Це примули. Дикі примули, ось жовтенькі. Так, я знаю, що дуже-дуже велике збільшення. Але це вони, я їх пізнала. А ну підемо трошки далі, може ще. Так, як би тут не скотитися, бачите, отут вже йде все вже. Може, десь є. Примули оці дуже люблять рости на схилах. Отут по всій, по всім лісочкам, де ми тільки не лазили, вони люблять рости на схилах. Самі оці жовтенькі дикі. Он він. Зараз підемо. А ну, якщо знайдемо. Це буде круто. Ось тут. Всюди-всюди схили. І ось на таких схилах вони і ростуть. Треба отак позаглядати. Позаглядати. Головне не скотитися нікуди. А он гляньте, яка папороть. На інш... Прям на дні. Майже на дні ущелини. Подивіться, яка гарна. Така міцна. Просто шикарна. Так, вон також ці сережки всюди. Сережки. Сьогодні теж така мінлива, мінливе сонечко. Тільки що було сонечко, вже трошки нема. Так, ось це такий пагорбочок, за ним оце озерце. Так, йдемо. Тут я знаходила гриби такі, я вам колись фоткала, поганки. Там повалене дерево, і вони на тому дереві. Ось там будинки вже йдуть. Тобто лісочок, ну ви зрозуміли, такий невеличкий лісочок, який йде туди в ущелину. Який вид на наш будинок красивий. Гляньте. Прям як рамочка така. Клас. Мені подобається. Так, а тут я хотіла зняти не будинок, а побачила будинок. Гляньте, кущик. А, я вже дивилася його назву, але забула. Рослину, рослину цю я подивлюсь і вам обов'язково скажу. Напишу тут. Це вічнозелений кущик, який, я не знаю, в Україні я не бачила ніколи. А тут на Різдвяні свята їх всюди красять золотистим таким, ну, ця фарба, знаєте, яка в балончиках.
е- сріблястим, і продаються в квіткових магазинах вони. Повністю це саме той кущик, саме він. Гляньте, він такий колючий. І він, чому його на Різдво? Тому що він з ягодами. Бачите, які ягідки? Просто, ну така краса. Ну тільки я бачила ті, які продаються, там прив'язані штучні були ягодки. Гляньте, який класний. Я навіть думала, може викопати собі посадити. Ну, а потім думаю, от пройшовся, і тут він росте. Нащо викопувати? Дуже гарно. А ось гляньте, яка краса. Який мох. Може, це не мох? Виглядає як мох, але він дуже височенький такий. Гляньте, яка краса, божечка. І обвити, бачите, ці пухнасті ліани. Але це засохше плющ. Я такий самий обдирала з нашої пальми. Ну, яка краса. Так, я по той бік нашої ділянки, ну ось ця канавка, яка розділяє нас від, від озерця. Але я по той бік ділянки. Але ось на нашому боці я знайшла пальму, росточок пальми, гляньте. Оце так номер. Чоловіку розповім. І така гарненька вже, саджанець гарненький. Це два листочки, це вже вона не прям зовсім новенька. Вони дуже-дуже повільно ростуть, пальми. Так що маємо шанс, що в нас тут теж вимахає пальма. Ну це ж треба. Наша. Звідси наша ділянка така узенька, здається, взагалі. Ну, вона і є узенька. Але довгенька. Так, я отут, мабуть, перестрибну. Тут, де вже нема води великої. Так. Нам казали попередні власники, що тут навколо озерця ростуть гриби е, їстівні. Якийсь казав він мароне і гріджо. Ну, тобто гріджі. Е, коричневі з сірим. О, з, з огляду на те, що у нас тут осики оці ростуть, і ось там осики, я думаю, що це оці от... Е, щось мені лячно стрибати, чесно вам скажу. Там пеньок, може, з пенька стартану.
А, підосиновики. Не знаю, як українською. Мабуть, є якась гарна назва точно. Так що така у нас прогулянка з вами. Я ще подумаю, виставляти це чи ні. Звісно, я не розраховую цим відео <laughs> ні на які перегляди, а, монетизацію і тому подібне. Просто комусь може, комусь може сподобається прогулянка. Ну, якщо я її викладу. Але завдяки цьому я тепер знаю, що в нас тут... Де вона? А ось там. Що в нас тут пальмочка росте. Хм, отакої. Вон вона. Пальмочка росте. І тут ще одна. Ну, що ж це? Гляньте, і тут одна. Це зовсім маленька. О, ця зовсім маленька. Та побільше. Ха. Можливо, можна пересадити в якийсь горщик красивий. Ну і у дворі, щоб вона росла. Ой. У нас тут вічна зелень. Дуже класно виглядає бамбук. Все таке сіре і тут така соковитий такий зелений. Дуже класно. Дуже-дуже. А нам треба, знаєте, що робити? Оце поросль оця. Бачите, скільки? Просто неймовірна кількість ось тут, саме де тут дерева, де дуб і де оці осики, дуже багато цієї порослі. Її, звісно, треба викор... викорчовувати, але, ну, не знаю. Треба хоча б підрізати. Може, в неї сил не стане а, наново відростати. Подивимося. Ну, тут його ніхто не прибирав. Ми, не, ми це а, в цьому році, в тому році нічого тут не робили. Окрім, як, як тут я ходила, <laughs> милувалася ромашками. Тут ромашки ростуть. Хочу ще маки сюди. Але я вже наслухалась про те, як важко маки тут насіяти, щоб вони виросли. Де ти мені казала? Казала, скільки разів я їх сіяла? Мільйон. І ніяк. Не приживаються. В мене ще є насіння маргариток. Ось що тут приживається. Бачите? Саме по собі.
Вероніка. І прям тут килим з неї, прям килим. Я йшла а, від будинку, думаю, що вона таке, колір такий, щось, пляма така на землі, е, така, м, такий колір, як морської хвилі, знаєте, здалеку. А це підійшла ближче, а це Вероніка, вона таким килимочком квітне. І прям, гляньте, яка красуня. Грунтопокривна така рослинка. О, все в ній. Просто все. Ну, яка краса. Хіба не краса? Дуже гарно. Чи то таке око вже в мене дуже, дуже вже прагне квіток, кольорів. І мені здається, прям свято ціле. Буду намагатися вам обов'язково е, показати, зняти е, відео ще, може в суботу, може завтра. Якщо мені треба, щоб чоловік був. Якщо завтра він знов візьме відпустку е, для будинку, то я обов'язково е, зніму відео. Треба з ним, тому що я вам цього не розповім. Він вже е, за цей тиждень, він, він три дні, так, три дні він брав відпустки, і він вже майже закінчив опалення е, робити. Тому треба, щоб він вам це показав, тому що я, ну, в цьому не розбираюся, я е, не, не покажу, як треба. І не розповім. І я не була присутня при цьому, тому е, не, не дуже з цього що вийде. Обов'язково вам знімемо е, з Льошею е, огляд, що було зроблено за тиждень. Обов'язково, тому що є що показати. Навіть я там трошки робила е, ту кімнатку, яка е, вузенька комора, там, де у нас буде перший рік кухня. Я її там ґрунтовкою покривала стіни, вже можна фарбувати. От, ну і покажу, що там взагалі. Вже вид кращий, вже таке щось більш схоже не на розвалений будинок, а на те, куди ми <laughs> скоро переїдемо. Тому дочекайтеся, буде нормальне повноцінне відео. Чесно, я вам обіцяю. Все, пока.